В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Надходить час, ба вже й тепер він, коли справжні поклонники в дусі і правді поклонятимуться Господеві. Христос говорить про тих, які в дусі і правді поклонятимуться Йому. Що означає поклонятися Богові в дусі і правді? І як ця людина може поклонятися Богові в дусі і правді? Про це Христос розповідає в сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус іде <clears throat> з Юдеї до Галилеї і проходить Він через Самарію, цю місцевість, де жили люди, які не вірили в правдивого Бога. І саме там, обідню пору, 12-й годині, Христос, коли прийшли вони з учнями, прийшли до міста Сихем, Ісус сів біля криниці Якова. Учні пішли в місто, щоб купити харчів, а Христос сидить біля цієї криниці. І приходить жінка-самарянка, щоб набрати води. І Христос каже до неї: «Дай мені напитися води». Полудень, спрага, людина хоче пити, Ісус хоче пити також, і Він просить в неї води. Але Христос не випадково сидить біля цієї криниці і не випадково також почав цю розмову з цією самарянкою, бо Він хоче привести її до цього розуміння поклоніння Богові в дусі і правді. Її хоче привести також до пізнання правдивого Бога. І тому починає з нею цю розмову. І починає з такого питання чисто людського: «Дай мені напитися води». Ну і жінка Ісусові докоряє: як ти просиш мене в самарянки, адже самаряни і юдеї не мають відносин між собою. Так як самаряни не мали правдивої віри, то юдеї з ними не спілкувалися. А Христос починає з нею цю розмову. І починає не для того, не стільки Він прагнув цієї води, як хоче привести цю жінку до пізнання справді, пізнання правдивого Бога. Тому говорить їй про воду вічну, воду вічного життя. Каже, якщо б ти знала про дар Божий, і хто той, Хто з тобою розмовляє, то ти попросила б в нього води живої, яка тече в життя вічне. Ось тут Христос відкриває ціль цієї розмови, чому Він розмовляє з цією жінкою, щоб вказати їй про цю воду живу, яка тече в життя вічне. Що це за вода? Це не є ця вода з криниці, це не та вода, це є інша вода. Це є дар Божий, каже Христос. Це є дар Божий. І ця вода – це є також благодать Святого Духа. В іншому місці Христос каже: хто спрагнений, нехай прийде до мене і п'є, і я дам йому воду життя вічного. Про яку спрагу тут говорить Христос? Він не говорить тут про спрагу води, що людина прагне води. Не про цю спрагу Він говорить, але Він говорить знову ж таки про ту спрагу води живої, яка дає життя вічне. І далі продовжує євангелист, що Христос говорив тоді про Святого Духа, який ще не прийшов був до учнів, якого ще учні не прийняли. Христос говорив про Святого Духа. І ця жива вода, вода, яка тече в життя вічне, це є ця благодать, дар Святого Духа. Про цю воду каже Христос. І ця жінка, почувши, що Він може дати воду, яку, напившись, вона вже не буде мати спраги, яка стане в неї джерелом води, вона каже: дай мені тої води. Вона ще думає по матеріальному, щоб Христос дав їй воду, щоб вона більше не ходила сюди до цієї криниці Якова і не брала цю воду, але мала постійно воду. І тоді Христос хоче привести цю жінку до пізнання і що каже? Приведи свого чоловіка. І вона каже: не маю я чоловіка. І правду ти сказала, бо п'ятьох ти мала чоловіків, і той, який з тобою, не чоловік тобі. Христос вказує на грішне життя цієї жінки. І коли вона почула, що Він відкрив таємницю її життя, вона побачила, зрозуміла, що перед нею стоїть непроста людина. Вона каже: ти пророк, бо ти знаєш моє життя. І Христос продовжує цю розмову з цією жінкою. <clears throat> І тут заторкується це питання поклоніння Богові. Вона каже: ви, юдеї, кажете, що Богові треба поклонятися в Єрусалимі. Там є храм, в якому належить поклонятися Богові. А ми кажемо, що тут, на цій горі. Христос каже, надходить час, ба вже й тепер він, коли ті правдиві поклонники будуть в дусі і правді поклонятися Богові.
В дусі і правді будуть поклонятися Богові. Христос вказує, як правдиво поклонятися Богові в дусі і правді. Що означає поклонятися Богові в дусі і правді? Христос далі, ця жінка тоді каже, що прийде, ми чули, що прийде Месія, який нас навчить, як поклонятися в дусі і правді. І тоді Христос відкривається їй і каже: це я, що розмовляю з тобою. І жінка тоді пішла і розповіла це іншим людям з міста Сихем, що ідіть подивіться, чи не Христос бува Він, чи не Месія, якого ми очікуємо. І багато людей з її розповіді повірили в неї, повірили в ці слова, що Він виявив її життя, повірили через це в нього, а багато прийшли і просили Ісуса залишитися з ними, і Він 2 дні перебував з ними, і каже євангелист, багато повірили в нього. Христос через цю подію цієї води привів багатьох самарян, людей, які були іншого народу, які були іншої віри, які не мали правдивої віри в істинного Бога, але через цю розповідь і присутність Ісуса повірили в Нього, що Він є Месія, що Він Спаситель світу. І, повіривши в Нього, стали на цей шлях, щоби отримати цю воду живу, воду, яка тече в життя вічне, щоб стати тими, які поклоняються Богові в дусі і правді. Отож, перший крок поклоніння Богові в дусі і правді – це є віра. Христос приводить цих людей до віри, і коли вони повірили, тоді вони є здатні, щоб прийняти також цей дар, ласку Святого Духа, щоб поклонятися Богові в дусі. І тоді вони також здатні є в правді поклонятися Богові. Бо правда, що означає ця правда? Це правда найперше означає знання, пізнання правдивого Бога. Правдивого Бога і життя за цим словом правдивого Бога. Це Слово Боже, яке Господь залишив нам в Святому Писанні, в Євангелії, воно є цим словом правди. І коли людина повірила в Бога, прийняла Його благодать Святого Духа, коли людина також живе цим Словом Божим, саме цим Словом керується в житті, вона тоді є тою, яка поклоняється в дусі і правді. Дорогі в Христі, ми також сьогодні можемо запитати кожен себе, чи ми також поклоняємося Богові в дусі і правді? Чи ми також є тими, які прагнемо цієї живої води, про яку говорить Христос? Чи ми є тими, які прагнемо цього Святого Духа, щоб перебувати в цій благодаті Святого Духа? Чи ми є тими? Чи ми прагнемо Його, каже Христос, хто прагне, нехай прийде до мене і п'є, і я дам йому цю воду живу. І я дам йому цю благодать Святого Духа. Де ми можемо отримати цю воду? Ми не можемо її начерпати в криниці чи тут в нас на подвір'ї біля цих кранів, коли люди приходять і беруть цю воду, щоб втамувати ту спрагу тіла. Але треба трошки далі пройти. Треба пройти сюди, до цього храму, щоб в цьому храмі він саме, цей храм, є цим колодязем тої живої води. Саме в храмі людина може отримати цю живу воду, воду життя вічного. Саме тут вона може отримати цю благодать Святого Духа. Вона не отримає її десь в іншому місці. Христос встановив свою церкву для того, щоб людина пізнала правдивого Бога і щоб вона втамувала цю прагу, цю спрагу тої живої води, води, яку дає Господь, цієї ласки Святого Духа. Саме в церкві, в храмі людина може це отримати. Найперше ми це отримуємо, кожен з нас отримує цю живу воду під час хрещення. Коли навіть маленьку дитину, коли батьки приводять до храму, щоб її похрестити, хоч вона ще не свідома є, вона сама ще свідомо не повірила, але через віру батьків її приводять до храму і хрестять, і вона отримує цю воду живу, цю благодать Святого Духа під час цього хрещення. І як важливо є, щоб на протязі всього нашого життя цю воду живу берегти в своєму серці, щоб наше серце було цим джерелом тої живої води, щоб наше серце було джерелом цієї Божої благодаті, Божої ласки. І в цьому допомагає нам саме храм, саме церква, бо в храмі Божому, в церкві людина отримує цю благодать. Навіть якщо вона втратила цю живу воду, Через свої гріхи вона знову може відновити це джерело живої води. Вона знову може прийти до милосердного Господа і отримати прощення цих своїх гріхів. Бо саме ці наші гріхи забивають, немов би камінням, забивають це джерело, той колодязь води. І знову ж таки, коли ми очищуємось, наше серце очищується від гріхів, знову відкривається це джерело живої води в нашому серці. Наскільки важливим є, щоб людина перебувала в цій благодаті Божій. І саме Божий храм, церква є тим колодязем живої води, в якій Христос передає нам цю благодать Святого Духа. Дорогі в Христі, чи кожен з нас прагне перебувати в цій, мати це джерело живої води в своєму серці? Чи кожен з нас перебуває в цій Божій благодаті? Сьогодні Христос керує це Слово до кожного з нас. Бо саме тоді, коли ми перебуваємо в цій Божій ласці, ми тоді є здатні в дусі і правді поклонятися Господеві. Нехай цей приклад сьогоднішнього Євангелія, коли Христос привів до пізнання віри самарян, людей, які були іншої національності, іншої віри, які не мали правдивої віри, але через Слово Христове повірили в Христа, в Спасителя, відкрили своє серце, прийняли також цю воду живу і прийняли цю ласку Божу, повіривши в Христа, і стали тими, які поклоняються Богові в дусі і правді. Нехай кожен з нас також за прикладом <clears throat> цієї самарянки і за Словом Христовим буде тим, який поклоняється в дусі і правді, щоб ми цей Божий дар віри, який ми прийняли, щоб ми його не занедбали, щоб ми його розвивали через нашу молитву, через святі тайни, які приймаємо тут в храмі. І тоді ця жива вода, вода життя вічного буде плисти з нашого серця. І тоді ми в дусі і правді будемо поклонятися Господеві. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе!